Всім привіт! І сьогодні ви потрапили на прямий етер мого ниття про малювання. Основна мета цього відео – це дійсно просто понити і, можливо, навіть практичним способом дізнатися, як можна побороти артблок у моєму випадку. Це буде такий публічний соціальний експеримент наді мною і з моїм малюванням. Я ще взагалі планую, щоб це була серія відео, приблизно, щоб вони виходили кожен тиждень, де я буду на початку тижня або в кінці, не знаю, підводити підсумки попереднього тижня, казати, що у мене вийшло, що ні, а і ставити собі якісь задачі на наступний. Але, чесно кажучи, знаючи себе, я думаю, це буде одне таке відео насправді. І, можливо, я запишу наступне, коли у мене артблок пройде, або я не знаю, або я, або я не знаю, що буде далі, до речі. Трошечки передісторії. Це все почалося в грудні двадцять четвертого року, тобто воно по наростаючій все доходило до сьогоднішнього дня. І в якийсь момент, ось буквально, може, тиждень тому, я думала, може реально просто кинути малювати, ну, типу, це вже просто якийсь кошмар. Я вирішила щось з цим дійсно робити, бо це ні до чого хорошого не прийде. У мене взагалі до цього було відео на каналі про артблок, це була колаба з Ядою, але це відео було виключно жартівливого характеру, де ми всі разом дуже смішно, дуже весело посміялися над людьми, у яких артблок. І тепер я дуже класно хаваю абсолютно ту саму ситуацію, коли в тебе три місяці ти маєш через себе переступати просто, щоб намалювати хоча б щось. І це дійсно настільки складно, що ну, ти навіть не віриш, що з тобою таке взагалі сталося. Моя взагалі позиція і думка на цю тему була така, що якщо у тебе артблок триває, ну, дуже великий проміжок часу, то це значить тільки одне, що тобі треба змінювати вид своєї діяльності, а не мучити себе і, я не знаю, намагатись цим щось зробити, по типу навіщо, якщо тобі не подобається, займись чимось іншим. Але ситуація тут якраз така, що загалом мені подобається те, чим я займаюсь, але зі мною просто щось в якийсь момент стало не так, і все. І на цьому якби і вся проблема. Ну, до речі, буде дуже смішно, якщо під кінець цього йобаного марафону виясниться, що у мене просто депресія розвинулась. Оце буде дуже смішно. <laughs> Ну, це не важно. Важливо те, що я написала собі список, я можу сказати, або задач, або просто список того, що я збираюсь, планую робити, щоб це, щоб з цим якось впоратись. Перше у цьому списку – це оптимізувати свій стиль і складність роботи. Це все випливає з того, що як тільки я занурилася у гру Stalker, я почала по ній малювати, і це повпливало на мій стиль. Він набув більш реалістичних рис, і взагалі я стала якось більш до цього схилятися, якось ускладнювати свої роботи, додавати складний фон і все інше. І, звісно, це ситуацію не покращує. Типу, мені і так важко, ніби.
А тут я ще і собі задачу ускладнюю, просто щоб мені життя малиною не здавалось, походу. Що я взагалі маю на увазі під оптимізацією стилю, це я не хочу вертатися знову в свій псевдоанімешний стиль. Я просто хочу це якось позбавити непотрібних деталей, якось це все упростити. І поки що, поки що, трошки не запарювати себе складними фонами, перспективами, бо це, це ситуації не допомагає. Наступне, що я собі написала, це дозволити собі погані скетчі і взагалі багато скетчів олівцем, ручкою, чим завгодно. Я взагалі цим уже займаюся, типу, бо це самий оптимальний спосіб взагалі щось малювати в такій ситуації. Point цього пункту в тому, щоб просто більше робити замальовок, скетчів, просто щоб не забути, як малювати взагалі. І я дуже боюся зараз втрачати свій скіл. Да, тому цей варіант дуже важливий насправді, я його дотримуюсь уже доволі давно. Коли я там втомлююся, я просто починаю малювати в скетчбуці, тому що це найменш затратний по силам спосіб малювання. Але є один мінус, і цей мінус називається, що дуже мало що з цього можна запостити в інтернет. І в мене також на фоні цього всього артблоку виникає проблема, що мої соцмережі трошки помирають. В принципі, можна постити скетчі, але просто, що не всі з них я хочу показувати, от в чому проблема. Ну, це поправимо. Що я ще собі придумала, це спробувати пейзажі. Мені взагалі дуже подобається пейзаж як жанр, мені подобаються пейзажі інших художників, і загалом мені природа дуже подобається, але чомусь весь цей час я не малювала їх. Для мене це було завжди мега складно. І я думаю, що зараз, в принципі, це той час, коли я можу дати цьому шанс знову спробувати. Тому що я, ну, мені здається, мені так буде легше, бо все-таки я ставлю на те, що основна моя проблема з цим артблоком — це в тому, що я пішла в стиль, який мені незвичний, і почала дуже багато від себе вимагати, просто загнала себе в такий кут, коли я не можу добитися такого результату, який мені нібито потрібний, і все. І це значить, у мене просто від цього малювання ніякого задоволення немає, бо це просто іздівательство над собою. Так оце відчувається, kind of. Тому да, я думаю, що найбільше з усього мені важливо з цих трьох пунктів попрацювати над оптимізацією свого стиля. Це, як мінімум, на подальшу перспективу дуже добре повпливає. Тому да, буду над цим працювати, в принципі, вже над цим працюю. Побачимо, що буде далі.